Берегині роду. Саме таку назву носить фотопроєкт, започаткований Прилуцьким краєзнавчим ще у сімнадцятому році. У День вишиванки прилучани мали нагоду ознайомитися з ним на мистецькій алеї у Прилуках.
Фотопроект «Берегині роду», ідея, власне, краєзнавчого музею в співпраці з фотомайстром Максимом Дорожніковим і за фінансової підтримки народного депутата Бориса Приходька. Виник задум про те, що залишаються жінки, от вони є тими берегинями, на руках яких залишається неймовірна місія – виростити дітей, виховати дітей, дати їм освіту, зробити з них справжніх патріотів. І дійсно на долю жінки випадає нелегка доля.
Тоді, у сімнадцятому році, знаний у Прилуках фотомайстер Максим Дрожніков зробив вісім портретів мам та дружин загиблих героїв.
На той момент це було АТО, для всіх це було зрозуміло, що це вже війна. От. А потім уже, коли двадцять другий рік, почалася повномасштабна війна, а в переддень святкування, відзначення Дня Покрови, покровительки, знову ж таки, Дня українського козацтва, Дня української повстанської армії, ми зрозуміли, що цей проект, на превеликий жаль, але він має продовження, тому що ми вже знову мали нових героїв тієї самої війни з тим самим ворогом.
У дві тисячі двадцять другому році у фотопроєкті «Берегиня роду» взяли участь ще шість родин загиблих захисників.
Тому що не кожен готовий стати, сфотографуватися з певних, з різних, вірніше, причин, чи то несприйняття, чи ще біль не загоївся, але ще не готові, просто не готові. А, і тому в двадцять другому році до Дня Покрови ми презентували продовження цього проекту. А, звичайно, це неймовірні емоції, це, це біль, от, це перехвилювання такі. А потім ми зрозуміли, що, на превеликий жаль, герої додаються, і нині у нас додалося ще чотири світлини. Тобто із тої кількості загиблих у нас на даний момент вісімнадцять фотопроєктів.
Для кожної жінки, яка уособлює берегиню роду, музейники намагалися підібрати відповідний образ.
Підбір одягу, хустки, вив'яз хустки, тому що у нас є молоді дівчата. У нас були <clears throat> дівчата при надії, тому нам вкрай було показати їх гарними і про те, що ось, власне, в цій надії майбутнє наше.
Емоційно проєкт дуже важкий, ділиться директорка музею.
Він, здається, красивий, яскравий такий, колоритний. І, можливо, хтось зразу не розуміє, що це, хто це за жінки, але насправді цей проект дуже важкий, тому що ти спілкуєшся з цими людьми, і це неможливо передати ті емоції, які мож-, переживаєш.
Людмила Руденко, мама загиблого героя, не відразу погодилась на участь. Трохи більше року минуло від загибелі її сина, а рана не гоїться.
Руденко Олег, який загинув двадцять другого березня двадцять другого року. Мене пригласили на цей проект. Дуже тяжко, я не можу говорити. Пишаюся, що він такий сміливий. Що, незважаючи на все, він пішов захищати своїх рідних, своїх дітей насамперед. Прилуки, Прилуччини.
Сьогодні найбільша мрія організаторів, аби фотопроєкт «Берегині роду» більше не мав продовження.